Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Діви, спеціально для вас у мене сьогодні дуже багато сюрпризів, тому обов'язково додивіться до кінця. Що я хочу сказати? По-перше, 2025 рік не був для вас таким суперважким, але якщо він був дійсно важким, то це всього лиш підготовка. Тобто ви самі по факту винні у тому, що трапилося у 2025-му. Тому, мої любі, мої прекрасні діви, не ображайтесь на мене, але ви розумієте, для чого вам далась оця ситуація. Для всіх інших дів цей рік пройшов плюс-мінус нормально, адекватно, але що вас чекає у 26-му, ми поговоримо просто зараз. Перед тим, як я розкажу, що вас чекає, обов'язково підпишіться на мене, поставте лайк, ну, звичайно, напишіть в коментарях, чи відгукується з вами цей гороскоп, а чи, можливо, і ні. Давайте ще трошечки поговоримо про 25 рік, чому він для вас був складний для деяких, а для деяких був легкий. Це все говорить про вашу кармічну ситуацію. Тобто, якщо ви кармічно не пропрацювали 24-й, то якраз у 25-му році ви кармічно будете пропрацьовувати всі ці речі в 25-му. Тому, якщо у вас був спокійний, то маєте те, що маєте, тобто у вас, в принципі, плюс-мінус було все добре. Те, що важко було всім знакам зодіаку, це 100%. Але у вас є дуже виключно одна така, знаєте, характерна черта, яка риса, точніше, яка дуже сильно відрізняється від всіх знаків. Ви край сильно сприймаєте все через себе. Не дивлячись ні на те, що який ви знак зодіаку, які багато кажуть, що ви доволі сильні знаки, ви чомусь сприймаєте всю абсолютну інформацію, яка у вас відбувається в вашому житті, через себе. Ви не ставите бронь на цю інформацію, ви просто елементарно пропускаєте все через себе. Причому, починаючи, наприклад, з якогось елементарного формату там телеграм-каналу, де щось погане пишуть, де там щось складне, де щось іще в такому форматі, закінчується тим, що хтось вам щось просто елементарно може сказати, і вас це дуже емоційно ранить. 26-й рік якраз буде вчити вас захищатися, вчити буде вас, наставляти буде вас. Це ваш рік трансформації, але в якому сенсі? В сенсі навчання. Навчання бути сильнішими, навчання бути сучкою чи сукою. Ну от вибачте, бо тут інакшого варіанту не буде. Тому що ви маєте зрозуміти, що те оточення акул, яке зараз плаває і яке в майбутньому 26-му році буде плавати, все буде вас підводити до того, що ви емоційно змінили своє життя, що ви емоційно стали сильнішими.
Тому, мої любі діви, я знаю, що ви дуже ніжні, що ви ранимі, не дивлячись на те, що інколи людям здається, що ви ну мега сильні. Але по факту ви дуже ранимі, вас дуже легко можна образити. Так, ви цього ніколи не покажете, так, ви будете тримати, як то кажуть, голову вгорі, але хочу вам сказати про те, що не проблема, це не є якоюсь ситуацією негативною в вашому житті, але над цим потрібно працювати. Давайте з вами дізнаємося, яка карта буде у нас у 26-му році, і точніше 26 рік. Що то буде за ситуація у вас, яка вона буде? Давайте дивитися. Карта сигніфікатор 26-го року. Це карта Паж жезлів. Паж жезлів – це початок дій, початок чогось нового, якась нова новина прийде у вас, і взагалі мені здається, що це як, ну так скажемо, перезарядка на вас. Буде дуже багато нового, тобто сама жесть була в 25-му. 26-й для вас жестю не буде однозначно. Так, він буде вас вчити, вчити себе захищати, вчити себе морально якимсь чином, наприклад, якщо ви в стосунках з токсичними людьми, ви з цих стосунків точно вийдете в 26-му. Якщо ви на поганій роботі, яка вас енергетично знищує, ви підете з тої роботи. Але це початок, говорить про те, що ви обнулилися. От якраз все, що у вас відбувалося в 25-му, 25-й для вас має бути показовим. В тому моменті, що якщо у вас було торбило дуже сильно, то ви відпрацювали. Якщо нічого не було, то ви відпрацювали це в 24-му. Тому хочу вам сказати про те, що цей рік буде дуже глобально обнуленим. Все, що ви будете для себе там якимсь чином трансформувати, купляти, знайомитися, все буде нове. Це рік, коли ви переїдете на нову квартиру, це рік, коли ви почнете робити якусь нову взагалі справу, почнете знайомитися з новими людьми, які трансформують вас у якісь нові класні стосунки. Ну, не факт, що вони довго протримаються, але те, що це обновлення, це 100%. І вам потрібно спокійно реагувати на ситуації, які будуть у вас відбуватися з іншими людьми, які більше з вами не працюють енергетично, вони, звичайно, по-інакшому будуть з вами вібрувати. Давайте подивимося, що чекає вас в стосунках. Що там цікавого в стосунках вас чекає. Три карти на стосунки. Отже, перша карта, яка у нас випадає, це королева Пентаклів. Хочеться мені сказати, що якщо ви чоловік, діва, то вас чекає дуже цікава ситуація і дуже цікаве знайомство з дуже глобально цікавою жінкою. Тому що ця жінка, вона забезпечена, вона емоційно стабільна, вона дуже щедра, вона дуже добра. І якщо ви один, Да, ми зараз говоримо про чоловіків дів, то тут у нас іде дуже глобальна трансформація і знайомство. Якраз ця людина може стати вашим меценатом, це може бути якась родичка, це може бути якась подруга, це може бути якась кохана в майбутньому. Але це та людина, яка принесе стабільність у ваше життя. Так, ви б задали питання, наприклад, чому ось така ситуація відбувається саме з чоловіками? Чому чоловіки не самодостатні? Ні, я хочу пояснити, що для чоловіків дів, їм дуже важливо, щоб біля них була жінка, яка сама достатня, сама по собі. Розумієте? Тому в цій ситуації мені хочеться сказати про те, що саме ваша самодостатність і знайомство з самодостатньою людиною принесе вам дуже глобальну трансформацію. Але ця карта також говорить про жінок. Тобто, якщо ми говоримо з вами про дів жінок в цій ситуації, то тут ми бачимо якраз те, що ви станете такою жінкою, що ви станете самодостатньою. А це говорить про що? Подивіться, чому жінки, які самодостатні, які не мають, скажімо так, залежності від свого партнера, вони легко можуть відмовитися від свого партнера. В більшість, чому жінка залишається з токсичним чоловіком, на 90% це тому, що жінка залежна від чоловіка. Хочете про це думати, не хочете, яким чином залежна? Залежна фінансами, залежна сексуально, залежна, там, наприклад, він її емоційно тримає, да, психологічно залежна і тому подібних речей там достатньо багато. Але якщо жінка самодостатня, ким ви станете, діви, в цьому році, зразу все змінюється. Тому я як і казав на самому початку, що ті люди, ті жінки, які, та ситуація, точніше, яка відбувається у вас в майбутньому, у 26-му році, вона якраз буде виводити вас на новий рівень. І ви станете самодостатніми. І ось звідти підуть старі люди і прийдуть нові люди в ваше життя. Далі, дивимося, наступна карта – сімка. Сімка жезлів. Сімка жезлів в першу чергу у нас говорить про дуже високий вібраційний фон, який у вас відбудеться в... Ну, 25-й вам дав цей вібраційний фон, тому по факту ви маєте дуже сильну трансформацію вгору. Ви піднімаєтесь вгору, ви трансформуєтесь вгорі, і там ви по-інакшому себе відчуваєте. І тут найголовніше, ще раз повторюю, що тут, напевно, більше, напевно, про жінок, ну, про чоловіків тут також говориться, але в більшості про жінок, які будуть виходити з токсичних стосунків. Бо тому що тут говориться про те, що дуже багато дів змінять свої стосунки або змінять траєкторію цих стосунків. Якщо вони були погані, то діви змінять на хороші. Якщо ці стосунки прям взагалі токсичні були, то діви взагалі змінять свої стосунки кардинально на нову людину. Тобто не будуть пропрацьовувати, а змінювати. Тому Всесвіт дасть вам у 26-му році дуже глобальні підняття саме вашої вібрації. А коли ви знаходитесь на високих вібраціях, на більших вібраціях, ніж ваш партнер, то ви тому і не можете зійтися енергетично. Ви начебто розмовляєте один з одним, але таке враження, що ви розмовляєте на різних мовах. Ось що говорить вам, коли вібрації підняті. Або, навпаки, людина опустила свої вібрації. Наприклад, із-за алкоголізму, із-за якихось там моментів негативу. Тобто людина стала сама по собі негативна, і вона опустила свої вібрації. Бо коли ми з вами знайомимося, ну, будь з ким, от ви знайомитесь з чоловіком чи там з жінкою, ви розумієте, чи підходить вам ця людина, чи не підходить. Але це говорить про те, що або ви вібруєте однаково в одній площині, да, тут уже фізика, навіть метафізика пішла, да? Тут ви вібруєте однаково, то ви притягуєтесь однаково. А тут, от просто уявіть, от ви притягнулися з вашим чоловіком. Ви однаково вібрували там 2-4 роки. І тут ви почали розвиватися, ви почали щось робити таке, чого не робили раніше. Ви почали вчити англійську мову, ходити в зал, ходити там, я не знаю, в якісь, почали займатися медитацією, вчитися психологію, езотерику почали вчити, і ви почали підніматися. Але ваш чоловік залишився на вібрації матеріальній. І ось тут, ось саме ось тут, і відбувається непорозуміння. Тому що ви йому одною мовою, а він вам зовсім інакшою. Він вас не може зрозуміти, і ви його не можете зрозуміти. Ось як відбувається ця трансформація в вашому житті. Тому ви піднімаєтесь вище. Якщо ваш партнер не підніметься з вами, якщо ваш партнер не почне працювати над собою, не почне якимсь чином працювати над стосунками, то вас нічого хорошого в цьому плані не чекає. Ну і третя карта, яка у нас з вами випадає, це карта двійка мечів. Деякі з вас ще й досі мають залежність від стосунків, які були, наприклад, якщо ви розійшлися, чи люди, які зараз знаходяться в стосунках з токсичними людьми. Тому, про що це говорить? Це говорить про те, що якщо ви прямо зараз не знімете ці рожеві окуляри, не почнете працювати над тим, щоб максимально змінити своє життя, ви залишитесь в цій вібрації. Ви будете постійно ховатися. А вам Всесвіт натякає, що досі ховатися, досі займатися фігнею. Треба рухатися, треба змінюватися.
І цей рік якраз саме для цього. Тому що дуже багато хто з вас ще, на жаль, знаходяться або в токсичних залежних стосунках, або ви розійшлися, але ви ще досі не можете відпустити попередню людину. Тому працюйте, будь ласка, над цим, і ви побачите, наскільки класно зміниться ваше життя. Друга, давайте подивимося на роботу. Ось, дивіться, зразу дві карти випали самі по собі. Ну і третю беремо так. І так, перша карта – це відлюдник. Відлюдник нас говорить в першу чергу про що? Він говорить про пошук. Як і зовнішній пошук, так і внутрішній пошук. Це пошук самого себе. Ще раз повторюю, не просто так нам з вами обнулили цей рік. Ми з вами маємо чітко зрозуміти, куди ми маємо і куди ми хочемо йти. Звичайно, для вас найголовніше, для дів найголовніше – це, звичайно, трансформація. Трансформація, яку ви відчуваєте. Вам хочеться мати спокій, ви в своїй комфортній ситуації. Ось це і є ваша трансформація. А коли ви знаходитесь постійно в якихось незрозумілих вібраціях, поганих, ви не йдете вперед, ви залишаєтесь на своєму місці. Тому я зараз кажу про всіх дів, не просто про якусь конкретну ситуацію. У вас у кожної зараз людини є ситуація, пов'язана з роботою, не дуже коректна. Вам щось не подобається, чи вам не подобається бізнес, чи вам не подобається робота, на якій ви працюєте. Ось тому і зараз або ви змінюєте підхід до цього бізнесу, ви, наприклад, змінюєте назву, трансформуєте повністю, якщо ви, ну, наприклад, власник бізнесу, ви змінюєте назву, ви змінюєте персонал, ви оновлюєте місце, де ви знаходитесь, можливо, воно також має погані вібрації. Ви по-інакшому починаєте вести бізнес, ви починаєте виводити його на зовсім інший рівень. Ви починаєте до деталей пропрацьовувати його. Оце один варіант. Якщо ви працюєте десь, то, може, треба або сказати своєму начальнику: мене не влаштовує оце, мене не влаштовує робота, мене не влаштовує якась ситуація, пов'язана з тим чи з тим. Ось це якраз також може стати вам дуже гарною ситуацією, дуже гарною моментом трансформації у вашій роботі. Або просто підіть з тої роботи і почніть шукати собі щось нове. Я дуже вам рекомендую, взагалі, для мене, от така рекомендація, як для вас, краще півроку сидіти без роботи, аніж 10 років сидіти на роботі, яку ви просто терпіти не можете.
От прям серйозно. Краще зараз шукайте, намагайтеся знайти. Наступна карта сонечка. Бачите, от як тільки ви трансформуєте з позиції відлюдника, а це, на секундочку, це другий старший аркан, і вони випали поруч, вони ж випали одразу з колоди, бачите, вони самі вирішили вийти до вас. І тут сонечко, це говорить про те, що ви маєте настільки офігенсько чувствувати себе, відчувати себе на роботі, що ви маєте просто трансформувати себе як можна сильніше. Ви маєте бути щасливими на своїй роботі, от як ця дитина на коні. А попрошу на секундочку, у нас з вами рік коня. І ось тут якраз ця ж ситуація, що ви зараз на коні, ви зараз, ну, як, знову ж таки, якщо ми говоримо про дитину, це про початок, це відкритість, це наївність, це те, що ви це пригоди. Ви сідаєте на коня і йдете. Сонце позаду вас. Сонце буде освіщати вам шлях. І вам потрібно зараз максимально використати 26 рік для того, щоб отримати правильне направлення по роботі. Весь Всесвіт буде все вам давати можливості. Ось ви побачите, якщо вже щас не бачите. Третя карта. Третя карта – це, звичайно, п'ятірка кубків. Це інколи ваш мелодраматизм. На жаль, чи на щастя, я не знаю, чесно кажучи, я не діва. У дів є оця мелодраматична ця нотка. Трошки драматизувати. Ось я вас дуже прошу. Зараз не час на драми, не час себе жаліти, обнімати себе. Це я вас обнімаю, це я вам надаю цю енергію, у вас все вийде, я знаю. Тому що у вас ховається ота, знаєте, да, ви там себе можете жаліти, але коли потрібно, ви можете, так знаєте, згуртуватися всередині себе енергетично і піти вперед так, що просто нереально. Тому моя вам дуже велика рекомендація. Зараз же почніть займатися собою. Почніть займатися тим, що вам приносить задоволення. Інакше ви будете сидіти і оце щось чекати, плакатись і казати: Боже, яке життя несправедливе. Ви маєте зрозуміти, що там, де ви зараз сидите, ви самі себе до цього моменту довели. Це не Всесвіт такий поганий. Всесвіт вам навпаки дає якомога більше енергії. А ви його не чуєте, а ви його не бачите, ви його ігноруєте.
Ось чому вам попалось це відео. Розумієте? Ось чому вам потрапило це відео. Не просто так. Зараз одну секундочку. Торка, ти хочеш показати, ти хочеш до людей вийти? Також, бачиш, навіть кіт до мене прийшов, бо почув, що я тут розповідаю вам про цікавинки цікаві. Тому дуже хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що любі мої, красиві мої, неймовірні мої діви, у вас буде все добре, але вам трошечки треба буде попрацювати над цим. Рухаємося далі. І далі у нас, звичайно, це 6 порад від Всесвіту, які б могли вам дуже глобально трансформувати ваше життя. Щось. Перша порада вже, бачите, вона випала. Торка, я, звісно, все розумію, але в мене тут, по-моєму, зйомки ведуться. А ти тут прийшов хазяїн барін. Це взагалі як називається? Хочеш про дів послухати? Отже, дивимося, перша карта, яка випала, це туз кубків. Туз кубків – це, знову ж таки, підкреслюючи про ваші емоційні вподобання. Ви любите емоціонувати. Ви пропускаєте дуже багато аспектів через себе. Ви енергетично формуєте себе через емоції. Цього робити в цьому році не бажано, тому що коли будуть виплескатися ваші емоції через оцей куб, будь здоров. Тому що коли будуть випускатися ваші емоції через цей кубок, ви будете почувати себе постійно погано. Тому моя вам велика рекомендація. Перестаньте займатися фігнею і почніть себе контролювати. Почніть вчіться вже контролювати свої емоції. Наступна карта – карта переможця, 6 жезлів. Шістка жезлів, вона говорить про те, що Всесвіт вас благословляє на великі перемоги, на великі звершення, але ви маєте сісти на цього коня, розумієте? Ви маєте сісти на цього коня. Ви маєте зрозуміти, що всі довкола, ось поруч цієї людини, всі довкола будуть підтримувати вас. Всі довкола будуть поруч з вами. Всі будуть вас піднімати. Так? Це ми говоримо зараз про Всесвіт в більшості. Будуть, але ж ви ж маєте розуміти, інша сторона медалі. Це те, що будуть дуже жорстокі люди. Коли ви будете підніматися, всі будуть казати, а чого це вона собі дозволяє такі речі, які ми не можемо дозволити? А отак її щас вниз, а отак її в лоток, як кота, знаєте, в говно, отак щас. А ви така, ні-ні-ні, це не про мене. Я більше до вас не буду звертати уваги. Тому образ буде також, буде багато перемог, але буде дуже багато непорозумінь з людьми. Тому що люди ніколи не, ну, типу, люди не люблять, коли хтось перемагає, люди не люблять, коли хтось краще за них.
Тому що вони не розуміють просту істину, що всі ми маємо свій шлях. Кожен має свій шлях. І замість того, щоб дивитися на іншого, ми маємо дивитися прямо. Ми маємо дивитися прямо, йти по своєму шляху. А не дивитися, ой, той там переміг, ой, а у того там такі золоті гори, а там квартира у когось. У мене свій шлях. Я йду прямо. Тому і ви маєте для себе зрозуміти ось це. Наступна карта Маг. Ну це мені, звісно, здається, що це вообще топ із топів. Це вам так пофартило ось так, що ви навіть собі просто не уявляєте. <laughs> Торка. Торка, що ти там дивишся в камеру? Поставте бігом лайк раді Торку. Поставте лайк, підпишіться до мене обов'язково, коментар напишіть, бо Торка прийшов за лайками. Отже, карта мага в першу чергу нам говорить про дуже велику кількість можливостей, які надасть вам цей всесвіт. Він вам натякає, що ви професіонал свого життя. Ви зараз можете реалізуватися і в кар'єрі, і в фінансах, і в якихось аспектах кохання. Бо 25-й, повторюю ще раз, 25-й рік був роком карми. Карми, повчання і тому подібних речей. Тому обов'язково просто зараз, просто зараз почніть реагувати. Наступна карта. Верховний жрець. Да що ж вам такі карти класні випадають, я не можу понять. Верховний жрець. Слухайте, ну це дуже гарна карта. Торка, тобі подобається Верховний жрець? Ні? Ні? Бачили? Ви це бачили? Я знаю, до камери два рази сказав ні. Йому не подобається Верховний жрець, але я вам скажу, що Верховний жрець – це дуже класна карта. Це карта реально офігенна, тому що це карта навчання. Це карта того, що ви дійшли до такого рівня, що вже ви енергетично можете самі вчити когось. Це не я маю вас повчати. Це ви вже можете когось повчати. І саме через повчання інших, через те, що ви станете такою людиною, яка може вже навчити інших, ви зможете себе трансформувати. І реально подивитися на себе зі сторони і сказати, блін, а я красавчик, чи я красуня. Я можу такі речі робити, що іншим не снилося. Ще раз кажу, ви вже вийшли з того стану енергетичного, де ви, знаєте, як були маленькі. От тільки приберіть, будь ласка, свої емоції, і ви подивіться просто на себе, які ви красавчики вже стали. Наступна карта – диявол. Спокуси.
Спокуси, які можуть вас постійно тримати на ось цьому ланцюгу. Будьте уважні до алкоголю, наркотиків, сигарет, до якихось ігроманій і всього іншого. Дуже вас прошу, не тримайтесь за матеріальний світ. Матеріальний світ – це, звісно, дуже добре, але зараз вам максимально потрібно проявляти свою духовність. Це по-перше. А ще це рекомендація про сексуальні аспекти. Це рекомендація вам про секс. Ви маєте зрозуміти, що для діви дуже важливо підтримка сексуального характеру. Тобто ваш партнер, чи є він чи вас, чи немає, має бути з вами в сексуальному... Тобто секс має бути постійно. Якщо немає сексу, від цього ви почуваєте себе, не дуже гарно. Мені здається, що кожна людина не почуває себе дуже гарно. Але ви маєте розуміти, що сексуальна активність – це також дуже треба. Це єдине, що позитивно з цієї карти я хочу вам порадити. А все інше забороняю. Будь ласка, ви маєте мати, ну що ж я таке кажу, обов'язково маєте ось тут бути тверезими. І остання карта – це карта вашого ментального, на жаль, похитаного здоров'я. Це у нас вісімка мечів. Вісімка мечів говорить лише про те, що виключно ви можете як себе підняти, так і себе опустити. І якщо ви зараз не почнете працювати над собою, якщо ви не почнете виходити з цього негативного стану, енергетичного негативного стану, боюся, що будуть серйозні проблеми зі всіма аспектами. І в першу чергу з тим, що ви собі самі налаштовуєте на негатив. Скажу так, що діви одні з найсильніших знаків проти порчі. Але це одні з найсильніших знаків, які можуть самі собі зробити порчу. Бо все, про що ви думаєте, реалізовується ось так. Тобто, ви щось там захотіли, чи когось зустріти захотіли, ви моментально його зустрічаєте. Ось ви думаєте, сидите, ой, мене там давно кума не дзвонила. Раз, через 5 секунд кума телефонує. Якщо там, наприклад, вас хтось сильно образив, ви можете настільки людину енергетично подати цей посил, що людина там іде, там спотикається і розбиває собі носа. Ви маєте розуміти, що у вас найвищі вібрації саме ментальні. І тому все, про що ви думаєте, все відбувається з вами. Фінальна карта. Що вона несе? Фінальна карта.
Відлюдник. Знову відлюдник. Якраз і говорить нам з вами Торка. Ну не спи, не спи, у нас ще багато зйомок. Ще говорить нам з вами про те, що ви маєте почати свій шлях просто негайно. Я вас вітаю з вашим неймовірним трансформаційним початком. Ви достойна людина з достойною енергетикою. Почніть вже хоч ви це розуміти. І нікому, прям нікому не дозволяйте себе ображати. Покажіть цьому світу, хто така діва, хто такий діва. Ви вищий знак сили і ментальної сили. Пам'ятайте про це, не забувайте. Ну, а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І от вже у нас вийшов і Торчик у нас тут прийшов до вас. Тільки не кусай мене, перестань. Тому, друзі мої, я чекаю на вашу підписочку. Я чекаю. Боже, який ти гарний, Тор. Подивись, подивись, який ти гарний в цьому світлі. Всі там же ж будуть писати в коментарях, що найкрасивіший кіт в світі. Ну, Торка. Ну, от що це? Ну, що ти там? За що мені таке щастя дало? Ага, оце не надо. Оце не надо. Так, все. Перегортайте, дивіться щось далі. <laughs> Па-па.